Всім привіт, з вами Gummer, і сьогодні в честь відновлення активності на каналі, а також в честь наших чотирьохсот підписників, а також в честь мого дня народження я оголошую конкурс. І так як події цілих три, я оголошую великий конкурс, тобто на будь-яку гру в Стімі. Умови всього дві. Ця гра повинна бути тільки в Стімі, і це повинно бути не передзамовлення, тобто гра, яка вже вийшла. І що потрібно для цього зробити? Умови стандартні. Потрібно підписатися на канал, поставити лайк до цього відео і написати в коментарях, яку гру ви саме хочете. Конкурс буде тривати до двадцять п'ятого червня, і якщо все буде добре, я навчуся стрімити, я проведу стрім. Стрім на random крапка org, я оберу переможця, ем, і відразу ж, якщо цей переможець буде дивитися наш стрім, я йому і вручу цю гру. Е, але якщо стріму не буде, тобто якщо я не зможу зробити, то я просто знімлю відео, як я на random крапка org вибираю переможця. Отож, умови дуже прості, запрошуйте друзів, і спасибі вам за увагу. Бувайте!